Привіт, це вікенд нової української музики. І сьогодні в студії дівчина, яка прожила десять років у Німеччині, але за один вечір вкрала серця українців. двадцять із двадцяти можливих балів від глядачів та журі отримала Лелека. З нею сьогодні поговоримо. Перше інтерв'ю після її перемоги, тож дивіться.
Вікенд нової української музики.
Віка, привіт!
Добрий день.
Я тебе вітаю із перемогою і з початком нової історії.
Дякую.
Так скромно. Що взагалі, як воно прокинутися із думкою «я їду на Євробачення»? Що змінилося за ніч?
Е, я не знаю, я думаю, що я не прокинулась, по-перше, <laughs> і думки такої ще не мала. А по-друге, ну, мені здається, що я досі в... От я тільки що це казала вам, що я в такій фазі якогось неприйняття, бо я відчуваю дуже велику відповідальність, а з іншого боку, ну, потрібен час, щоб якісь емоції, чи там, ну, щось прожити, чи відрефлексувати. І мені здається, я вчора, от коли був уже ці оголошення балів, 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 в якийсь момент, мені здається, коли е, я почула ім'я Джері Хейл і зрозуміла, що вона опускається на третю сходинку, з того моменту у мене вимкнулось сприйняття, почуття, і я просто не розуміла, де я знаходжуся. Мені здається, з того моменту я вже просто нічого не чула. І зараз, мені здається, я починаю відчувати десь, десь якимось останнім нервом в спині, що за мною стоїть такий ніби потяг, і там дуже багато емоцій, і вони хочуть всі в мене от ввірватися, і я просто не можу собі дозволити це, це дозволити. Бо здається, що все вибухне, і сьогодні в мене просто течуть сльози, все, я не можу це сприймати, бо, <clears throat> не знаю, напевно, мені треба сьогодні до психотерапевта сходити, чи що. Бо, е, та, то я себе недостойно відчуваю, то відчуваю, чому я, то перша думка, з якої я прокинулась, думаю, LAUD настільки неймовірно заспівав. Господи, я за нього так е, вболівала. Я постійно, ми коли виходили, у нас були репетиції, е, перед, як це, коли презентують артистів ще перед номерами, та? Він стояв постійно переді мною, я йому постійно показувала фото свого собаки. От, виявляється, він теж любить собак. І я казала: LAUD, я в тебе вірю, давай, let's go. І я йому завжди казала, що він найкращий вокаліст тут. Ну, для мене просто його техніка, його смак, його, не знаю, вау. І, не знаю, я сьогодні лежала в ліжку вранці і думала, чому я, чому не він? І, може, можна якось від... передавати кубки?
Кубки передати? Ти хочеш кубок передати LAUD?
Да.
Я не знаю, я не член журі і не організатор, але я думаю, що цю історію для фанів ви можете геть зробити дуже класно, чому би ні. Ми будемо чекати на продовження цієї історії.
Бо LAUD дуже прекрасний, він неймовірний.
Е, взагалі, е, знаєш, ти зараз, я хотів запитати, що тебе здивувало за останні шістнадцять годин. Поки що зараз ти здивувала мене. Е, можливо...
А, перепрошую.
<laughs>
Я, я сказала, я сьогодні не готова давати інтерв'ю, я, якщо буду говорити, то буду говорити просто не обдумуючи, бо <laughs>
Це круто, говори так, як воно є. Але насправді, що за останні шістнадцять годин тебе найбільше здивувало? Можливо, люди, якісь повідомлення, хтось щось сказав.
я, я навіть свої власні, я в соціальні мережі взагалі не заходжу. У мене там просто в, в, в месенджерах сотні-сотні повідомлень. Я навіть теж не заходжу, їх не читаю, ну тільки найближчих людей зайшла просто. І що мене найбільше здивувало, по-перше, я не буду казати, хто це, але це мене дуже розчулило, що до мене підійшло декілька людей з фіналістів і привітали. Ну, майже всі, насправді, мене привітали, але деякі з них сказали те, чого я взагалі не очікувала. Вони сказали, що вони голосували за мене. Це, ну, тобто, мені треба цю всю інформацію перетравити. А друге, що мене здивувало, що вчора... <laughs> Да, саме воно, Ярослав вже показує.
У нас тут за кулісами Ярослав.
Я отримала імейл від аквалангіста, <laughs> який сказав, що він е, тренер з дайвінгу, що він мене вітає, і що він хоче мене підтримати, і що він знайомий з кимось, хто пірнає на вісімдесят, поставив рекорд в пірнанні.
Угу.
Я не знаю, в цьому просто не розбираюсь. Він так професійно все це написав, <laughs> мені було це так дивно читати. Він сказав, коротше, що є якась у нас неймовірна спортсменка, яка пірнула на вісімдесят вісім метрів.
Встановила рекорд, та.
Да, і що він її персонально знає, і що вона може дуже довго не дихати без ласт. <laughs> Я не зрозуміла, чому там було не може дуже довго дихати без ласт, і що вона може мені провести тренінг, як затримувати дихання, щоб тримати довгу ноту.
Фрідрайвінг просто та ниряють. Круто. Ти бачиш, допомога приходить звідусіль.
Я просто, е, та, не знаю, е, мені здається, трошки в істеричному стані. Е, добрий ранок всім. Е, я в ефірі, я намагаюся це усвідомити і не казати якусь фігню. Я настараюся не матюкатися, але аквалангіста я зацінила, бо це було дуже щиро написано, дуже щиро. От. Е.
Дивись, не відмовляйся, ще попереду може бути майстер-клас. Чому б ні? Ми будемо слідкувати.
Так, так, все.
<laughs> Я ще до моменту оголошення результатів повернуся. Взагалі, що перше ти сказала собі в голові, коли почула оцю фразу «Лелека представлятиме Україну»?
Ви знаєте, я не почула цю фразу. Я її не почула, і мені здається, що я досі її не чую. Я кажу, я сиділа, і просто у мене не було емоцій на, на лиці. Я думаю, а що... Е, я не... Ну, все. У мене нема думок. Тому що вони всі зайняті тим, щоб тримати емоції. Бо мені здається, я просто вибухну. Ні, нема думок, нема думок. Я їх колись подумаю.
коли відпочину.
А поки, оскільки ти так активно розповідала про різних е, учасників, те, як до тебе підходили, говорили, голосували, я пропоную е, про що? Цей нацвідбір, він насправді дуже сильний, е, дуже багато учасників і учасниць, е, яким всі розсилають компліменти, складно було робити вибір. Е, які суперсили учасників ти б відзначила? Можливо, за що би похвалила кожного з них?
Я б нічого б не відзначала і нічого не хвалила. Я просто хочу сказати, от що я відчувала, допоки почалися всі вже ці бали, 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 от тільки почалось перші оцінки журі, і я була дуже розстроєна, тому що The Aliens і «Щука Риба», і молоді – це такі любімчики для мене. Вони настільки прекрасні е, в бекстейджі. Я хочу зізнатися, що моя улюблена пісня в нацвідборі була «Щука риба». Як тільки ця пісня починала лунати, у мене серце розкривалося, мені хотілося танцювати. І це настільки прекрасна пісня, я не розумію, чому їм з усіх боків дали такі низькі... Ну, це просто, ну, от мені, от просто обідно мені, дуже сильно. За The Aliens теж дуже сильно, тому що по меседжу пісня настільки прекрасна, про те, що ти зі своїх ран робиш собі корону, одягаєш її гордо і йдеш, і ти скажеш, ні, я не буду падати, ні, я не буду опускати рук, ні. Це щиро, це правда, і це настільки, ну, я не знаю. А ще мені дуже подобається ось ця така відкрита молода енергія, яка несеться відкрито, що нема комплексів, я маю бути таким чи таким. От від них іде ось ця відкритість, і, і це настільки мене підкупає. І взагалі, знаєте, у мене було відчуття моментами е, за кадром, що коли ми там дуже довго чекали, бо на зйомках так завжди, що ти дуже довго чекаєш, коли ми просто спілкувалися, у нас почалася тема там про рибалку, що ми всі підемо ловити карасів, і що давайте наступного року ми всі разом об'єднуємося, подаємося всі разом на Євробачення одним гуртом, ми будемо називатись там щось... Я забула, у нас була дуже довга, красива назва, там була і риба, і молода, і така якась з крильцями, і, ну, це було, да, із іншої планети трошки. І це було все так прекрасно, я себе відчувала в дитячому таборі. І мені прям захотілося. А потім був ще якийсь момент, що е, у мене було дуже багато емоцій, я просто закричала так, ну так, по-дикому трошки, не по-лелечому, не красиво, не естетично. Я пам'ятаю, що Олена з The Aliens обернулася і сказала, це що була лелека? І вона почала просто ржати дуже голосно. І сказала, вау! І, і я сказала, Олена, ти, ти любиш теж кричати? Вона сказала, так! І ми вирішили, що давайте так, значить, ми поїдемо у Відень на озеро, ми будемо ловити карасів, потім ми залишаємо всіх чуваків готувати, а дівчата йдуть в ліс, і ми будемо там кричати. Викрикувати наші емоції.
Боже, яка атмосфера у вас була за лаштунками?
Ні, це було настільки прекрасно, і мені, ну, от тому я не люблю ці конкурси, тому що мені здається, що це, ну, В світі і так нема справедливості, я вважаю. А конкурси ще більше от, посилюють ось цю якусь поляризацію і внутрішні комплекси, і травми, і конкурси несправедливо когось піднімають, а когось принижують. І я взагалі не розумію, як можна оцінювати. І це така формальність. І я настільки кайфанула від того, що я просто маю можливість бути з людьми, з ними спілкуватися, що вони творять, що їм хочеться творити, що вони живуть цим, що вони творчі. Це, ну, настільки прекрасно. От просто. Не знаю. А ще я хотіла сказати велике, велике, велике прям вау Монокейт, тому що у неї вся пісня україномовна. Я вважаю, я коли подавалася на, на нацвідбір, моя пісня була повністю україномовною. Це для мене було просто настільки важливо, тому що всі мої ем, ем, якби, натхненники, як, наприклад, Розалія, яку я обожнюю, вона досягла світового рівня, не під кого не прогибаючись. Вона не перекладає рядочок англійською мовою, щоб її там зрозуміли, там зрозуміли, реверанси не робить. І вона гордо презентує свою айдентику, свою країну, навіть свою, вона навіть така горда каталонка. І вона переконує всіх цією силою і красою, без от всіх цих реверансів. І я хотіла, якщо йти на Євробачення, то саме з україномовною піснею. І я досі собі не можу пробачити цього компромісу, що я імплементувала туди англійську мову. І коли я почула єдину пісню, яка повністю... А ні, не єдина. У, у щуки риби теж.
Та ще й у щуки риби теж.
Так. І от як тільки я чую, що на міжнародний конкурс хтось подає чисто україномовну красиву пісню, у мене серце просто радіє. Я тоді відчуваю, от, ми не боїмося бути собою, ми розуміємо, що в цьому є цінність, що це, ну, не знаю, це правильно, це красиво. І я прям дуже зацінила, от прям дуже.
Віко, як воно взагалі там за лаштунками, ти, той нацвідбір? Ти вже частково розкрила, але не про всіх.
Так, я трошечки почала, от, не очікувала, що зараз буде таке питання, да, бо я сказала, у мене було відчуття трошки як в таборі дитячому, і це е, було прекрасно. І насправді, та, от, от зараз я так зараз якось відчуваю, мені здається, Мені здається, я не можу відповідати на питання. Мені просто хочеться сказати, що я хочу сказати. <laughs>
Кажи.
От знаєте що? Мені здається, що ми всі один одному дуже потрібні. І у кожного артиста, у кожного митця є е, цінність і якби функція, яку треба виконувати. І у кожного артиста, навіть якщо брати загально чи от в, в фіналі, є своя фанбаза. І для цієї фанбази цей артист, як мінімум для цієї фанбази, виконує дуже важливу функцію. Емоційно ем, допомагає людям триматися, не здаватися, вірити. І тому Мені дуже хочеться, щоб от оця енергія, яку я відчула, як люди вільно творять, як вони хочуть творити культуру України тут і зараз, незважаючи ні на що. Це дуже потрібно всім нам. І мені хочеться, щоб цю енергію ми зберігали і не сприймали конкурси, чи якісь нагороди, чи поразки, ем, не знаю, чимось, що впливає на нашу творчу діяльність. Тому що це не головне. І насправді, от якщо говорити про мене, мені здається, мені сказали, треба взяти кубок з собою. Я його з собою не взяла. У мене був період в житті, я пам'ятаю, я дістала всі свої грамоти, в мене їх дуже багато. Я їх розклала на підлозі, вони заполонили просто весь, от всю підлогу, і я побачила, скільки їх багато, і я зрозуміла, що я себе поважаю або ціную тільки тому, що я все це маю. І мені стало так гидко в той момент, що я просто все це зібрала і викинула. У мене нема цих грамот взагалі. І зараз мені здається, що я внутрішньо була більше готова, ну, просто бути однією з учасниць і далі піти писати свої альбоми. Тому що коли ти програєш, тобі простіше е, любити себе просто за те, за те, що ти є. І зараз, коли цей кубок стоїть у мене на підвіконні зараз в, в квартирі, де я можу зараз жити, ем, не знаю, це ніби така е, перепона. І от я хочу, щоб ні поразки, ні, пере, ні, ні, ні програші, ні перемоги взагалі ніяк не впливали. Тому що, ну, це взагалі не про це. От, тому що ми артисти, ми про інше. І я хочу, щоб ми допомагали ось цими ниточками мистецтва зв'язувати, тримати один одного, наповнювати один одного, колабитися, робити спільні треки. Е, я не знаю, ну, бо у кожного є свої просто сили і компетенції, які нема в інших. От, наприклад,
Все попереду. Я так розумію, що все ж таки нам чекати на вашу спільну якусь роботу з учасниками-фіналістами.
я не знаю, ну, у мене внутрішньо це має бути завжди, я боюся ем, іноді, знаєте, як е, колаборації заради колаборації, що треба конектитися і щось робити там заради.
Якщо в тобі вже зараз це звучить, то чому б не зробити?
Так, але внутрішньо мені хочеться, щоб це був саме музичний імпульс. Тобто я відчуваю, я хочу, я відчула все, я роблю. Я хочу, ось це мені саме головне зараз зберегти ось цю штучку, щоб це не переростало в стратегію, що треба робити, бо треба бути на плаву, треба активно щось випускати. Оце мені теж дуже важливо. Але що я хотіла сказати? Наприклад, що от Джері Хейл, я її дуже поважаю. За що? За те, що вона дуже сильна хітмейкерка. Вона реально схопила, у неї є компетенція, що вона може прям продукувати е, якісний продукт, який функціонує. Мені здається, вона прям якийсь код розкусила, і вона, ну, і це, щоб того, цього досягнути, це треба дуже багато працювати, дуже багато слухати, дуже багато аналізувати. Це працездатність просто якась неймовірна.
І вона це може. І це компетенція, яка є не у всіх. Ну, точніше, є мало.
Давай тоді про, про всі компетенції нон-стопом усіх інших е, е, артистів, які були.
Е, про нон-стопом, е, е, не знаю, молоді вообще мої красунчики. Це вообще мої любимчики, я не знаю, вони настільки світлі, прекрасні. Я побула у них в студії, вони запросили мене знімати рілси для соціальних мереж. І це я прям відчула, вони живуть музикою, вони живуть. Вони кажуть, а давай покажемо тобі акустичну версію, вона ще не дороблена, а отут ми вставили оце. І от я як тільки бачу ось цю живу енергію, щиру, творчу, мене просто от полонить до, до, до самого глибини, до денця мого серденька. Ем, не знаю, про кого я ще не, не говорила.
Містер Вел, Валерія Форс і Хаят.
Міс... Містер Вел, ну просто, просто неймовірний. Я його люблю за, за його відкритість, за його щирість, і теж в ньому є ось це. От він говорив, як він свою першу пісню зробив, та, що було очікування, що він зробить другу, і я відчуваю, що в ньому теж от розкриваються крила, розкривається це, тому що в театрі він грає таку роль, таку роль, таку роль, а тут є можливість розкритися по-іншому. І це дуже важлива людська потреба, і я відчуваю, як він це чесно робить, і в цьому теж неймовірна велика краса. У Валерії Форс е, я можу сказати, що ось ця тема позитивного ставлення до себе, прийняття е, своєї тілесності, як би що, де я, ну от і просто оця трансляція себе, от я цьому хочу вчитися, тому що, наприклад, я коли це бачу, я думаю, вау, а у мене внутрішньо я ніби завжди хочу закритися, відвернутися, ніби я соромлюся е, транслювати красу, бо ніби я боюсь цим когось образити. І коли я бачу, що хтось це несе ось так світло і красиво, я думаю, вау, я хочу цьому вчитися, я хочу цьому вчитися. І, і, і розумієте, і от про цей зв'язок я кажу з, з кожною фанбазою, що ми притягуємося до тих артистів, які нас зцілюють своїми якимось якостями, яким нам самим собі не вистачає. І тому кожен виконує цю важливу функцію, мені так хочеться, щоб ми творили далі. І так само з неймовірним прекрасним е, Хаятом, що він несе свою місію, свої меседжі, і це важливо. І це важливо для всіх нас, щоб ми збереглися і ем, творили нову долю для нас всіх разом. Я в це вірю.
Віко, зараз, знаєш, такий мир заради миру. Е, я...
Ні, я не хочу бути таким білим голубка, оце прийшла тут з крильцями в дзьобику, що там, гілочка якась торчить.
<laughs> Лаврова.
Ні, я чесно, от так зараз відчуваю. Мені так хочеться, бляха-муха, всіх, вибачте, я не матюкаюся. Е, це не матюк, правильно?
Та, це не було.
Вибачте. От реально хочеться всіх обійняти.
Теж прокинулася.
Я вчора, я вчора плакала, думаю, мені дійсно хочеться всіх обійняти. Дійсно, як, як це... Все, я мовчу.
Е, так, підемо, пий чай, а я поки тебе попитаю про те, що на цьому шляху взагалі, можливо, стало якимось анекдотом або внутрішнім мемом вашої команди, якщо щось таке було.
Я поп'ю чаю, добре? Внутрішній мем нашої команди.
Так.
Мені потрібен чіткий Т З. Т З це...
Це від кого таке було?
Ні, це просто настав мем всієї команди про те, що е, Ш- мені щось Наталя показує за кадром, я не розумію. Я тебе не розумію.
Наталю, ми вас не бачимо, не бачать вас зараз слухачі і глядачі цього відео.
Т З – технічна задача, що у нас завжди всі потребували, ну, типа, дуже чітких інструкцій, що і як робити, тому що все несеться, дуже багато задач, і, е, да, ну, і це стало нашим мемом.
Так.
Я не можу це пояснити.
І давай до Т З. І давай до Т З. Ти живеш у Берліні, після перемоги будеш готуватися до Євробачення в Німеччині, чи настав час повертатися, можливо, до України назавжди?
Це таке дивне питання, от взагалі його не розумію. Для того, щоб дати відповідь про будь-які нюанси підготовки, мені треба взагалі усвідомити, що тепер я маю готуватися до Євробачення. Що, що це відповідальність, що треба, можливо, зібрати, перезібрати команду, шукати гроші, шукати все, як е, робити номер, як це все поставити так, щоб це було найдостойніше. Ну, я не знаю, як можна ставити питання про те, що, ну, а в якому готелі я буду жити, коли я буду у Відні? Ну. <laughs>
Добре, а скажи тоді, сьогодні вночі, можливо, з'явилися за цю добу люди, які сказали, ми з тобою, додалися, можливо, до команди? Я почув, що є люди, які аквалангісти готові тебе навчити дихати. Може, ще хтось до команди додався так?
Так. Я не встигла навіть, я, я ж кажу, у мене відключилося все всередині, якась заблокованість, і я навіть не всі повідомлення прочитала, я просто не можу. Ем, мені здається, мені треба видихнути, мені треба поспати, ем, мені треба пару днів про все забути, просто ходити, дивитися, можливо, на Київське море, на горизонт, на небо чисте.
Давай робимо це зараз. На три, два, один видихаємо. три, два, один. Видихнули, бо в мене є ще одне запитання.
Ще одне запитання?
<laughs> Та, звичайно, ще невеличкий бліц. Я ж не можу насолодитися моментом того, що ми нарешті дочекались тебе в студії.
Добре.
А, дивись, ти все одно, знаєш, я розумію, про підготовку, всі ці моменти складно зараз розуміти і думати, як воно буде, але все одно ти йшла з цією піснею на нацвідбір і розуміла, навіщо ця пісня. То, можливо, зможеш сказати, якою буде твоя місія на Євробаченні, що ти хочеш обов'язково донести?
Так, я це, звичайно, вже повторювала, але ем, у цієї пісні є якби один меседж, який можна розкривати в два напрямки. І внутрішній для кожної людини, яка це слухає, і загально на якусь спіль, спільність нас, як людей. І ось це е, відчуття, що не варто боятися, не варто підтакувати агресору, не варто е, тікати і думати, а може пронесе, а може ми отак от зробимо, а може частинку того віддамо, е, і, і воно це агресивне вспокоїться. Що це неправильна, деструктивна позиція. І якщо ми так будемо далі поводитися, світ буде котитися в прірву. І що тільки якщо ми всі, як спільнота європейська, світова, наважимося подивитися страхові в очі, встанемо сильною позицією і скажемо «ні, жоден агресор, ким би він не був, звідки він би не походив, не має права цього робити». Це єдиний шлях, щоб зберегти всіх нас. От про це Ця пісня для мене. І внутрішньо, звичайно, для кожної людини, та? Про те, що можна втікати від своїх травм і ще більше впадати в якусь воронку е, саморуйнування. А можна наважитися зрозуміти, що зі мною відбувається, чому, чого я так боюсь, від чого я втікаю постійно. Пройти цей шлях перетворень внутрішніх, і тоді почнеться нове життя.
Я, як українець, і думаю, всі слухачі, як українці, зараз хочеться зичити тобі тільки того, щоб тобі і команді вдалося донести всі ці сенси.
От, і за це я переживаю, за це, яка різниця, де я буду це готувати. Це важливо для нас. Якщо нам вдасться це донести, від цього буде добре всім нам.
Віко, е, треба прокидатися, чотирнадцята сорок чотири, та, ну, умовно.
Давайте на цьому концентруватися. Так.
Я пропоную зараз такий динамічний бліц. Ти вже знайома з цим форматом. Одна хвилина.
Це не моя сильна сторона, але я пробую. Окей, let's go.
Одна хвилина, швидкі запитання, швидкі відповіді, поїхали. Перше слово, яке ти сказала після перемоги.
Я мовчала.
Твоя суперсила вчора.
<laughs> Не знаю.
<laughs> Можливо, щось все ж таки.
Ні, нема.
Скільки годин ти сьогодні спала і чи бачила взагалі Євробачення уві сні?
А, я не бачила снів, я заснула одразу, як приїхала додому. Просто заснула, впала і все.
Що ментально тебе заземлює, коли всі навколо вітають і захоплюються?
Спогади про мого песика, за яким я дуже сумую.
М-м. Що дозволиш собі сьогодні вперше за довгий час?
Сьогодні?
Та.
Я помию посуду. Я та... Мене це так заземляє. У мене гора немитої посуди, і я, і я, і я, ну, я люблю мити посуд, а у мене нема на це часу. Я буду мити посуду і насолоджуватися просто кожною крапелькою, кожною чистою виделкою і ложечкою.
Три речі, без яких не поїдеш на Євробачення.
Це ну, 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 скажу банально, та?
Давай.
Практично. Значить, ушний монітор, сукня і антидепресант.
І спробуй щось забути. А коли востаннє хотілося крикнути «досить», я скасовую все і зупинити все.
Кожен день.
<laughs> А як би підписала мем зі своїм обличчям під час оголошення результатів?
Мем?
Та.
А, про, про моє обличчя?
Та, та, під час оголошення результатів.
Ну, типу, що, ну, щось збилось, щось, ну, щось не працює, ну, щось, я не знаю.
Помилка системи.
Я... Помилка системи, типа, де, а, оця овечка, знаєте, на полі, але там матюк є. Вона каже, де я? Угу.
Угу.
Вот.
Всі, хто читає соцмережі, знають цей мем. <laughs> Хто не знає, шукайте.
Вот. Вот.
А, найдивніше питання, яке тобі вже встигли поставити після перемоги.
Найщо?
Найдивніше запитання.
Найдивніше?
М-м, не було.
І якби можна було комусь присвятити цю перемогу, кому?
Присвятити Лесі Українці.
Я запитаю, чому?
Я про це не говорила в інтерв'ю, але внутрішньо, ну, я не хотіла, мені казали: "Віка, це так класно, ти придумала, кажи", а мені настільки це інтимно було. Я дуже люблю Лесю Українку, я дуже люблю перечитувати її листування, і я відчуваю, вона мені внутрішньо як сестра якась. І е, просто те, що, ну, у мене з нею пов'язано багато різних е, штук, і, наприклад, там перша моя перемога давно, я отримала гран-прі на конкурсі Лесі Українки і так далі. Тобто вона для мене ніби така якась е, моя добра фея, яка веде мене, і я б дуже хотіла бути з нею знайомою. І внутрішньо я просила ніби такої ініціації, що коли я вийду на сцену, я хочу мати дозволу своїм пісням отримати дозвіл від неї летіти в світ. І вона називала свої вірші дуже часто піснями. І сьогодні, от, да, вранці у мене були слова її віршу. Вона так про свої пісні сама казала, що ем, довго, досить невільна думка мовчала, як пташка у клітці, замкнута в неволі. Не так, я зараз всі, всі слова переплутаю, але там настільки красиво, що час, час моя пташка по світ політати, розправити крильця, пошарпані болем. І, і про те, що треба не боятися, треба летіти, е, як та хвиля пруткає, е, вона не питає, куди вона лине, або як та чайка е, над морем, бо вона не боїться, що в морі загине. От я хочу мати це відчуття, я хочу мати таку мужність, таку силу, таке світло, яке мала Леся Українка. Вона мене дуже надихає. І я співала цю пісню для неї. І я наважусь це сказати тільки зараз, вже після того, як це відбулося. Це дуже інтимна річ, якою зараз ділюся з вами усіма.
Ти зараз зі сльозами на очах, я тобі теж тоді процитую, щоб ти крізь сльози сміялась і серед лиха співала пісні.
Ну,
Без надії таки сподівалась, та геть ти думи. Тому наостанок є можливість зараз сказати ще декілька слів не тільки в адресу Лесі Українки, але й глядачам і слухачам. Твої слова вже тепер до всіх українців, бо ти представлятимеш всіх українців, до тих, які за тебе голосували, не голосували, підтримували і не підтримували, бо тепер ти наша представниця від України.
да. Ем, цей конкурс, слава Богу, закінчився. Тепер е, ми просто Україна, яка має себе представляти е, на конкурсі. І мені так важко говорити, люди. Мені просто, я хочу сказати, хто проти, хто за. Мені самі, можливо, важко прийняти, типу, готова я, не готова, я вже тут. Ось так трапилось. Я хочу, щоб ми всі просто робили те, що можемо для України. І зараз мені випала доля це робити теж для України.
Я буду просто старатись. І давайте просто об'єднуватись, бо це дуже важливо. Дуже важливо.
Дякую тобі. А, друзі, ну що, це була Лелека. Ми її почули першими сьогодні на Промені. А, за кадром ми підемо обійматися і підтримувати. Тому, знаєш, крізь сльози сміятися.